Я вас вітаю, друзі! Сьогодні до вашої уваги Renault Megane чотири дві тисячі шістнадцятого року випуску. Один із моїх улюблених автомобілів. Машинка на півторашному дизелі. Саме наш невбиваємий улюблений реношний дизель К дев'ять К, сто десять кінських сил. Е-е- і автомобіль, саме цікаво, на автоматі E D C. У нас парктроніки вкруг, середня комплектація. Маємо парктронік. Автомобіль на легкосплавних шістнадцяти дисках. Маємо безключовий доступ. Ключ-карта. Маємо заводське тонування. Так, зараз закрию, машина відійду, машинка сама закриється. Закрились, зеркала склались. Автомобіль в чудовому стані. Ков-, коври в наявності, оригінал. По пластику все в порядку. Потолок також в чудовому стані. Машина ось-ось тільки заїхала, зроблено хімчистку. Чистий, охайний, весь комплект на місці, органайзер, запаска, ще плюс жилетка, там, е- знак аварійної зупинки. Хороша ціна для такого автомобіля, особливо на автоматі. Так, у нас по комплектації, що у нас передні, задні електросклопідйомники, автоскладування дзеркал, підігрів дзеркал, мультируль, автоматична коробка передач. Так, завелись. У нас в машині середній екран, підрульове регулювання звуком, мультимедією. У нас є датчики утримання полоси. Так, я думаю, розказувати по мультимедії не буду, чисто покажу так автомобіль, бо якщо я зараз почну <laughs> розповідати чисто про мультимедіа, то це вже відео вийде хвилин на п'ятнадцять як мінімум. Так, круїз-контроль, обмеження швидкості, гучний зв'язок, регулювання приборкою, міняються кольори. На даний момент, от як бачимо, синій. У нас є інші розкладки.
Е- так, у нас є еко режим, система стоп-старт. Е, автомат в чудовому стані, гарно перемикає, все працює, датчики дощу, світла. Як бачите, салон в доброму стані. По пластику все ок. Грузи не возили, нічого не мучили. Сидіння не реставроване, от як є воно, не протерте. Рідний пробіг, до речі, пробіг двісті, двісті, двісті тридцять вісім тисяч кілометрів. Але для цього автомобіля, для, взагалі це дитячий пробіг, скажімо так. О, для мотора то це він пройшов обкатку. Так, двозонний клімат-контроль. Остальне, в принципі, все штатно. Місця море. За собою я сідаю більш ніж достатньо. Так, ключ забувся в салоні. Але з ключом він не закриється все одно. Ключ маємо, машина закрилася, дзеркала зложились. Машина заїхала на фірму, одразу виписуємо договір купівлі-продажу, даємо сертифікат, повний пакет документів для постановки на облік. Е, В ціну буде включено повністю весь пакет документів для постановки на облік, ну і сам автомобіль. Перша постановка на облік вийде в районі двохсот доларів. Так, якщо вас зацікавив даний апарат, е, мій номер телефону внизу в описі. Короткий опис також внизу буде. Не забудьте підписатись на мій телеграм, не забудьте підписатися на YouTube, так як е- весь прибуток з YouTube, з монетизації я буду відправляти волонтерам для потреб З С У. Номер телефону в описі, якщо вас зацікавив цей автомобіль, буду радий вам його показати. На тест-драйв без питань. Він-код можу надати для підтвердження історії у офіціалів, або можемо взагалі поїхати на огляд е- до офіційного дилера. Це саме найкраще, щоб не катати, якщо люди хочуть оглядати, не катати його десь по сервісам, а до офіціалів одразу і все перевірити. Без питань. Так, дякую вам за перегляд. Якщо зацікавиться автомобіль, номер телефону внизу. Внизу буду чекати на дзвіночки. Всім дякую, гарного дня.